Добрий вечір. Це інформаційна програма UkrLife Uk на каналі United Action TV. Випуск новин для українців у Великій Британії. У студії працює Тетяна Мацкова. На початку випуску стисло про головне. У Лондоні відбувся перший форум лідерів українських організацій. Уряд Сполученого Королівства готується переглянути правила постійного проживання для мігрантів. Принцеса Анна, сестра короля Чарльза, побувала з візитом в Україні, щоб висловити підтримку дітям, які пережили війну, та нагадати світові про ціну російської агресії. Від окопів до бізнес-аудиторій українські ветерани отримали можливість навчатися у престижній Warwick Business School у Британії. Українська акторка зіграє у серіалі про Гаррі Поттера. А тепер про анонсовані події докладніше. Уряд Сполученого Королівства готується переглянути правила постійного проживання для мігрантів. Влада обговорює посилення критеріїв і введення нових вимог для тих, хто хоче жити в країні, пише Reuters. Зараз більшість іноземців подають документи після 5 років проживання у Британії. Новий план передбачає, що претендувати на цей статус зможуть тільки ті, хто має бездоганну репутацію, відповідний рівень володіння англійською мовою та не є тягарем для бюджету. За словами міністерки внутрішніх справ Шабани Махмуд, обговорюється введення додаткових критеріїв для тих, хто прагне отримати статус Indefinite Leave to Remain – ILR. Згідно з новою стратегією, іноземці, які прагнуть залишитися в Україні на постійній основі, повинні будуть підтвердити, що вони інтегрувалися в громаду, працевлаштовані та сплачували внески до національного страхування, займалися волонтерством і при цьому не отримували державної допомоги. Також серед ключових умов високий рівень володіння англійською мовою та відсутність судимостей. Ці зміни, які підкреслюють в уряді, мають продемонструвати реальний внесок мігрантів у життя країни. Запровадження стало відповіддю на зростаючий тиск з боку партії Reform UK, яка виступає за ще жорсткішу імміграційну політику. Лідер реформістів Найджел Фарадж нещодавно заявив, що прагне скасувати ILR для всіх мігрантів за меж ЄС, навіть для тих, хто вже отримав цей статус. Влада наголошує, що перегляд міграційної системи необхідний, і майбутні заявники стикнуться зі значно вищими вимогами. Проте не настільки радикально. Кір Стармер різко розкритикував такі ідеї реформістів, назвавши їх расистською політикою, яка загрожує розділити країну. Пропозиції змін будуть внесені на консультації ближче до кінця цього року. У Лондоні провели перший форум лідерів українських громадських і благодійних організацій під назвою Stronger Together Forum for Cooperation and Aid, який зібрав понад 250 представників з усієї Великобританії. Про це повідомило посольство України в Сполученому Королівстві. До заходу також долучилися представники британських благодійних структур, які надають всебічну допомогу Україні. До учасників звернувся посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний. З відеозверненнями також виступили заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова та президент Світового конгресу України СКУ Павло Грот. Йшлося про єдність українців і взаємодопомогу. Крім того, у форумі взяв участь член парламенту Великої Британії Джо Павел, підтвердивши незмінну та всеохопну підтримку України з боку британських партнерів. Як зазначили в посольстві, форум став основою для створення довгострокової комунікаційної платформи, яка сприятиме ефективній взаємодії між громадськими ініціативами, благодійними фондами та державними інституціями. Принцеса Анна, сестра короля Чарльза, побувала з візитом в Україні, щоб висловити підтримку дітям, які пережили війну, та нагадати світові про ціну російської агресії. Про це пише BBC. Її поїздка стала символом уваги до найвразливіших, тих, хто змушений рости під звуки вибухів. Під час перебування в Києві принцеса Анна разом із першою леді Оленою Зеленською відвідала меморіал дітям, які загинули від початку повномасштабного вторгнення. Вона залишила там м'яку іграшку – ведмедика, як символ дитинства, яке забрала війна. Анна також побувала в центрі захисту прав дитини, де поспілкувалася з дітьми, які змогли повернутися з Росії, та з фахівцями, що працюють над визволенням інших. За даними Києва, понад 19,5 тисяч українських дітей було насильно вивезені до Росії або на окуповані території. Повернути вдалося лише близько 1600. Саме через ці злочини Міжнародний кримінальний суд у 2023 році видав ордер на арешт Путіна та російської уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Белової. Принцеса Анна зустрілася з Володимиром Зеленським, обговоривши підтримку Великої Британії у боротьбі України проти агресора. Вона також відвідала виставку про Херсон, місто, звільнене ЗСУ в листопаді 2022 року, яке, за словами Букінгемського палацу, стало символом сили та спротиву українців. Окремим пунктом програми було спілкування з жінками, поліцейськими та військовими, які захищають права дітей і жінок під час війни. Принцеса також відвідала центр реабілітації, де проходять лікування поранені ветерани та людей з воєнними травмами. Це вже другий за місяць візит представника королівської родини до України. У вересні до Києва приїздив принц Гаррі, аби підтримати поранених військових. Король Чарльз, принц Вільям та інші члени династії неодноразово висловлювали солідарність із українцями.
Від окопів до бізнес-аудиторії українські ветерани отримали можливість навчатися у престижній Warwick Business School у Британії. Тут вони здобувають знання та досвід, які допоможуть не лише у власній кар'єрі, а й відбудові України після війни, пише BBC. Курс організували у співпраці з українською громадською організацією «Чесно». Викладачка Warwick Business School докторка Бо Колестин відзначила, що програма отримала високу оцінку і серед студентів, і серед науковців, та висловила сподівання, що у майбутньому вони зможуть приймати ще більше українських військових і ветеранів. Колишній член Європейського парламенту у Британії Натан Гіл визнав себе винним у звинуваченнях у хабарництві, пов'язаних з його проросійськими заявами. Про це повідомляє Політіко. Його справа стала ще одним доказом того, як Кремль намагався просувати свої інтереси через підкуп європейських політиків. Колишній член партії UKIP та Brexit Party погодився з висунутими звинуваченнями у 8 епізодах хабарництва, що мали місце між груднем 2018 та липнем 2019 року. Як повідомив його адвокат, Гілу загрожує тюремне ув'язнення. За матеріалами суду, політик отримував гроші від колишнього українського депутата Олега Волошина, який перебуває під санкціями США за співпрацю з Кремлем. В обмін Гіл робив заяви в Європарламенті, ставив запитання на користь російських інтересів, виходив на контакти з представниками Єврокомісії та навіть організовував окремі заходи. Акцентується, що його діяльність була спрямована на підтримку російських партій у контексті конфлікту між Росією та Україною. Додамо, що в лютому 2023 року СБУ повідомила Олегу Волошину про підозру в державній зраді. Йому загрожує 15 років тюрми. Самозайняті українці у Британії мають встигнути зареєструватися та подати декларації до HMRC, щоб уникнути штрафів та проблем із податками. Організація «Опора» нагадує, для тих, хто планує працювати як self-employed у податковому році 2024-2025, крайній строк реєстрації 5 жовтня 2025 року. Вчасна подача заявки допоможе уникнути штрафів і неприємностей. Уже з 12 жовтня 2025 року для мешканців Британії подорожі до Європи виглядатимуть інакше. Замість звичних штампів у паспорті на кордонах запрацює нова система Entry-Exit System EES. Як пише The Sun, подорожувальників чекатимуть біометричні перевірки, відбитки пальців та фото. Це стане початком повномасштабних змін, які поступово охоплять усі маршрути між Британією та ЄС. На першому етапі перевірки введуть у трьох ключових точках: Порт Дувр, Євротунель у Фолкстоні, Євростар на вокзалі Лондон Сент Панкрас. Для пасажирів автобусів і вантажівок нові правила у Євротунелі почнуть діяти одразу з 12 жовтня, а для автовласників наприкінці року. Повне впровадження системи планується до квітня 2026-го. Керівник Євротунелю Ян Леріш заявив, що додатковий час перевірки становитиме близько 2 хвилин на людину, тому істотних черг очікувати не варто. Відбитки пальців діятимуть протягом 3 років, а діти до 12 років від цієї процедури звільнені. На урядовому сайті gov.uk пояснюють, під час першої подорожі доведеться створити цифровий запис, залишити біометричні дані у спеціальних кіосках. Попередньо перед поїздкою нічого робити не потрібно. Українська акторка зіграє у серіалі про Гаррі Поттера. Світлана Карабут, яка раніше з'являлася у фільмі про Джеймса Бонда «Не час помирати», а також у «Соло. Зоряні війни. Історія» та Оренделі, отримала роль улюбленої професорки Герміони Грейнджер по арифмантії Септіми Вектор. Сама акторка є українкою, біженкою, яка зараз мешкає у Лондоні та працює моделлю. Вона зіграє Септіму Вектор, гоґвортську викладачку нумерології, яка є одним з улюблених предметів Герміони. У книгах професорка Вектор з'являється часто, але в оригінальних фільмах була лише в кількох епізодах без реплік. У серіалі її присутність планують розширити. Зйомки серіалу почалися у липні, а прем'єру першого сезону анонсували на 2027 рік. Український громадський центр лондонського відділу СУП, який діє на Холланд Парк Авеню 154, запрошує у суботу, 4 жовтня о 7 вечора на вечір слави, пам'яті і шани захисників України всіх віків. На вас чекає вечір, наповнений живою музикою та мелодійними піснями, українським танцем, поетичним та пізнавальним словом, родинними та відеоспогадами, а також спілкуванням з військовими аташе та представниками ЗСУ, які проходять вишкіл у Британії. Попереднє бронювання квитків обов'язкове. Такими подіями запам'яталися ці дні. Нагадуємо, United Action TV – благодійний медіапроєкт для українців у Великій Британії. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах і долучайтеся до нашої волонтерської медіакоманди. З вами була Тетяна Мацкова. До зустрічі наступної п'ятниці.